Ася питає, а коли скінчаться ці дев'ять годин? Я їй відповідаю: через вісім годин. Щоб ви розуміли, за що йдеться, я вам покажу Гардіан. Інколи краще за все стрічка новин говорить за події. Оце вісім годин тому початок, каже, всі чекають на припинення вогню. Путін має бути, по-перше, серйозним. Тепер німці послали новий, власне, німці послали Корнеліуса, якого, щоб він сказав, що якщо Росія не відповість через дванадцять годин, то, я так розумію, їхні мами будуть стріляти. Я тільки не розумію, чия мама буде стріляти. Власне, Корнеліуса чи Радифу, чи, чи, чи того, хто його послав, чи того, хто його пошле. Я б більше повірив би, що стрілятиме, як би це сказати, мама в сенсі дружина Макрона. Я би ще повірив. Тепер це, це саме каже сім годин французький міністр. Це мені нагадує якісь такі події з великої кризи, або Мюнхенської, або початку Другої світової війни. Якщо не обмін телеграмами в другій, в Першій світовій війні, каже, сім годин. Тепер Каллас каже, що мають це гра. Тепер каже, давити на Путіна. Сім годин. А Васька слушает и молчит все это время. Запад має душити, каже, на Путіна, каже Сікорський. Замість того, щоб казали, щоб не висипали українське зерно. Тепер, каже, дайте ответ о мире. Что ты молчишь, как Лига наций? Кого ты испугался? Нас? Папа Лео втянули в это безобразие. О! Тепер Зеленський хоче втягнути бідного папу до апостольського візиту, і щоб передав трошки гвинтівок з арсеналу швейцарської гвардії. Ось, каже, буду мра- нового папа. О! О! До кінця дня або перед обличчям санкцій, оце мені сподобалося. Оце, власне, Корнеліуса послали. Никого страшнее Корнеліуса не нашлось. Послали Корнеліуса, а я сейчас подвину. Ось це п'ять годин. Інакше, каже, перед обличчям санкцій его пославят, к заучу его вызовут, Путіна. Будет ему ай-яй-яй. Ну, відповідь на це Росія комплектно ігнорує. Це навіть після самого Лондона, каже український міністр. Тепер Туреччину ще притягнули до цього Нарешті Кремль на все це сказав, що каже, ні, да йдіть ви нахер, каже, що ні, на таких, таким тоном со мною говорить. Ну от що ви можете сказати? Тепер Трамп каже, ну от як оце все можна, прогрес, каже, ніякого нема. Як оце все можна, двадцять сім хвилин. Уже не важно, що вони говорять, абсолютно, бачите? Трамп сказав, Рим нашовся теж. Трамп says. Ой. Нарешті все це безобразие закінчилося. До чого я це все? Чому ми маємо всю оцю дурню слухати? Тому що, здається, дванадцятого травня під Торецьком наша героїчна сота мотострілецька бригада, власне те, що від неї лишилося, сходила в наступ двадцятьма броньованими машинами, дорогою, колоною. І, відповідно, отримала по женському дітородному органу за це мішалкою, зі втратами. І ясно, що коли ми отак от, це свідчить за неспроможність українського командування провести випад, я вже не кажу за наступ, з достатньо рішучими і вагомими цілями. Не підготувати його, ні організувати, ні провести. Досвіду так і нема. І тому оце російське просачування є ефективною тактикою. Ви ж зрозумієте, що і Китай з просачуванням виграв це, як от я вам казав за дискусію китайських гоміндановських генералів з радянськими радниками в Китаї перед Корейською війною. Вони всі казали, ні, Т тридцять чотири, як от Красная Армия. Вони кажуть, а как по рисовым полям, покажите. Как? И вот корейцы пробовали это показать, пятидесятом, но не смогли, вернулись к просачиванию. А мы все ще пробуем показать, как наехать двадцатью машинами на Торецк. Що я на це все можу сказати? І тому доводиться оце все терпіти, терпіти оцих Корнеліусів, людей з смішними прізвищами Вадефуль. Я би сказав би зараз би на все оце дивишся, правильно сказав, що до осені нас будуть ізводити і сводити з ума. Як в сучасному світі сказав би штучний інтелект могильника, штучному інтелектові принца Гамлета, у відповідь на його питання, на какой почве помішався наш принц, он би сказав, на нашій, на почві Гугла. От, власне, і ви не мішайтеся на цій почві Гугла, ставтеся до всього цього отак от опередково. Я би сам хотів розказати вам щось серйозне, щось важливе, отримати за це від вас подяку і Подарунки, так скажемо, щоб оцей свій мост, який мене турбує, все-таки довести до ума, але совість мені не дозволяє. Воно ввійшло в фазу оперети, на жаль, кривавої оперетки, в фазу релаксаційного конфлікту. Нема у нас військового засобу на росіян. Тож доводиться терпіти оцих от людей з цими смішними прізвищами. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.